Ми на дачі, у нас іде дощик. Дивіться, ось які розквітають у нас тут ось хризантемки. Ось такого кольору така краса буде. І ось такого кольору. Дивіться, які красуні тут. А тут ось, це в мене тут жасмінчик росте. А тут ось такого кольору хризантемки ось. Не знаю, мені дуже подобається осінь. І ось така краса радує. Це ось такий холодок у нас називають його. Це він у мене з мого села. З маленького я його взяла, і ось він у мене виріс. Скільки пройшло часу, він вже розрісся. <laughs> І ось така вийшла. Дивіться, у мене краса. А у нас вечеря вже. І ось ми тут будемо зараз вже вечерять. Хоч на вулиці і дощик, так трішечки прохолодно, не дуже, а у нас ось тут така буде романтична вечеря. Я зварила пельмені. І зараз з дідушкою будемо вечерять. Ось в такій красі. Ой, яка красота! Як мені подобається, як ми цього дуже довго ждали. Все не було часу зробити таку красу. Ну, а тепер ось така красота. І чим мені подобається дуже, тому що, бачите, тут у нас альтанка. Хто спостерігав за каналом, той знає, що ми ціле літо з чоловіком будували ось цю красу. Вже навіть ось уже <laughs> фонарь почепили. А тут, ось дивіться, кухня. І два кроки, і, будь ласка. І ось така краса на природі. І у нас зараз буде вечеря. На вулиці знову пішов дощик. Чуєте, як крапає? Може, вам чуть? Це ми плівкою ось так поки що зробили, тому що і лист летить вже жовтий сюди. І так затишніше, поки ми сюди не зробимо. Ми хочемо сітку зробити, тут буде красиві. Я хочу трояндочки ось там, дивіться, за боком ось там. Сюди зроблю, щоб було гарно. Ну, буде колись красиво, на слідуючий рік. <laughs> А сьогодні просто ось така буде у нас тут вечеря романтична. З дощем. Така красота вийшла.
А це до нас прийшов ось такий дружочок.
Іди сюди, іди. Куди ти попер?
Куди ти пішов? У хату не можна йти, йди сюди, вертайся назад.
Іди сюди. Іди до мене.
Вже й темно, вже ніч, а він ходить оце. <laughs> Дідушка каже, що він на рибалку приходить частенько, да? Каже, візьміть мене. Ну, такий у нас песик.
Дружбан.
Ага, глянь, дощик іде, і він собі ходить. І оце дивіться ось. Дідушка присвітив, не світи йому в очі. Оце ліг ось на порозі, дивіться, і лежить. Отакий у нас тут дружочок появився. Ну, що ти будеш робити? <laughs> Дід, до нас завжди якесь хазяйство прибивається.
Ну так а чим це погано?
Ну, такий гарний собака, воно отак, якби хтось у селі та його взяв. Дід.
Так він же ж на охрані стоїть.
Да?
На службі стоїть, да?
А, понятно.
Взяв. Він же ж позіхав у нас.
Дід каже, що він з ним на рибалку частенько приходить.
Да? Ти друг? Конечно.
Ну, ви подивіться, отакий дружочок.
Ну, дружбани. Ну, ті псінові брешуть тебе. Ой, да.
Ну, вони на проходній, дід говорить, живуть, і їх там годують, бо він тільки сосиску з'їв, цілу миску насипала їди і не хоче. Ой,
Ми з ним дружимо ще з проходної. На рибалку прийду, все посідаю, полягаю.
понятно. Угу.
Молодці. Знаєш, студентчик?
Погано вже качество зйомки, тому що вечір у нас і дощик іде. І отака у нас тут історія.
Да.
А це ось подивіться, от що з ним робить? Я його покормила, і він оце прийшов, ліг на порозі і спить. А там, он, дивіться, за углом, якщо вам видно, гляньте, ще один ось член сім'ї йде. Ну, ви подивіться, теж накормила. І оце у нас, дивіться, дивіться. <laughs> І оце у нас увечері такі друзі. Тут, подивіться, спить. Я його хотіла, щоб він на щось ліг, ну не хоче. Так лежить і все, я боюся, я взагалі собак боюся. А це он кицька ходить у нас теж. Покормила її. І оце такий у нас дружочок появився. Що з ним робити далі, я не знаю. Шкода його. Так би був приватний будинок, можна було б забрати запросто. Видно, що такий добрий, хороший собачка. Постелили вже ось йому, дивіться, ось така у нас куртка була, щоб він ліг. Так він пішов, і он у хаті, дивіться, ліг під дверми і лежить. Дивіться. Ой, погано видно. <laughs> Я не знаю, що робити. Ну, нехай, що ж ти зробиш, дощ іде, і собака спить у веранді у нас. Що робить, не знаю, шкода його. І ось постелили йому, і він там собі лежить. О, під порогом, під дверми.
Погано видно, бо ніч. Ну, така у нас історія вечірня. Це ось дивіться, постелили йому тут в коридорі. Він ліг уже на куфаєчку і спить. Це вже у нас у веранді. Що з ним робить? Залишимо на ніч, а там побачимо. До ранку хай буде, бо холодно, на дворі дощик іде. Оце таке у нас сьогодні приключення таке у нас сьогодні. Всім доброго ранку, проснулася сьогодні, <laughs> так погано спала, собака в веранді спав. Дід рано на рибалку зібрався, пішов, хотів з собою собаку взяти, щоб він пішов, але не захотів. Спав, мабуть, годин до 6. Дід пішов 4:30, він до 6 годин спав. Потім чую, вже шкрябає двері, я відкрила, він на мене подивився, і тут вже дідушка дзвонить, що він вже прийшов до нього на рибалку. А я ось хожу, дивлюся, чим сьогодні мені зайнятися. Ось дивіться, який тут у нас виноград. Ви тільки гляньте на оце. Це у нас щось сусіди з самого ранку, не знаю, чи заводять щось, чи що. Щось деренчить. Це у нас, дивіться, така краса тут. Зараз вам покажу. <laughs> Скільки в нас тут винограду. Ви тільки гляньте, що з ним робити, я не знаю. Ну, будемо зривати. Ось іду, дивіться, що происходить. Дивіться, ну, така врожайність. Подивіться, яка краса. Дивіться. Оце наскільки винограду. Ой, пташки співають зранку, чуєте? Такий у нас врожай в цьому році. Ну, він завжди. Ой, чуєте, як співає пташка? Ой, клас. Послухайте. У нас на дачі, як в селі, там жужжать, там стукають, пташки співають. Ой, дивіться. Ось така у нас врожайність. У мене ще на городі ось перчики тут, дивіться, дозрівають. Ось тут. І он там кріпчик ось поріс. Зараз вологи достатньо, і ось так він собі тут росте. Ой, така вже осіння городина.
Дивіться, в мене ще помідори ось <laughs> на городі є. Гляньте, я їх не зриваю. Думаю, приїдемо і будемо їсти. Ось дивіться. Така красота ще. Гляньте. І перчики тут ще ось дозрівають. Там вон помідорки в мене ще, дивіться, вон там ростуть. Ой, ну що вам сказати? У мене ще перець цвіте, гляньте. <laughs> На Новий рік буде. Ой, така городина осіння. Це ось хризантемки тут цвітуть, жовтенькі. Дивіться, яка краса. Ви тільки погляньте, я їх ось так понасаджувала ось попід заборчиком тут у мене палісадника свого. Вон там вже все закрили, бо вже ж воно осінь. І ось така краса. І перці мої. <laughs> Гляньте, яка красота ще є. І тут ось. Дивіться, зелений. Ну, вже поки будемо в відпустці, то хай ще повисить. Ще морозів немає. Як таких трішки був, але поки що все добре. Гляньте. Ну, чим не краса? Там он червоний ще висить. А це ось зібрала була цибулю, насіяли кропу. І гляньте, дивіться, який підріс. Ось ще можна буде зірвати. Ми ось так ось їмо і зриваємо. І така смакота виходить. А зараз вам що покажу. Це в мене тут клубніка росте саме звичайна. Це колись ще давно я привезла її від мами. І ось так вона в мене, царство небесне моїй мамі. І ось так вона прижилась, клубничка. І ось так вона в мене тут росте. Вона раніше ось там була. Я її пересадила сюди, їй тут дуже добре. Тут більше сонечка, і вона так гарно почувається. Але ви тільки гляньте. Не знаю, яким образом і де вона взялася. Ну це у мене ось тут, гляньте. Ось, будь ласка, <laughs> така врожайність. Не знаю, я не садила ніяку таку там, якусь таку, щоб була осіння вона. Ну і ось не знаю, звідки взявся такий кущик. І ось, будь ласка, така клубничка тут <laughs> росте. Не знаю, хочу отак, щоб був цей кущик. І від нього вусики пішли і розмножу. Може, це якийсь сорт такий. Бачите, до цієї пори клубніка. Ну, така історія.
Такий осінній город. Ось лохину вже трішки підрізала, ось підлила її, трішки піддобрила на зиму. І ось так вона тут почувається. Хризантемки тут ось під деревом, ну це пізніше вони будуть цвісти. Он там я посадила, і тут це пізніше. А тут оце ж, ось бачите, цвітуть. Так, там хризантеми зараз покажу. <laughs> А це ось по дорозі в мене, дивіться, ну це ж так росте лаванда. Дивіться, бачите, поприймались кущики. І ось так ростуть. Тут я ось трішки їх піддобрю, підсаджу трішки на друге місце, мабуть. І ось така історія. Редька ось цвіте, ну. Чим вам не природа, гляньте. <laughs> На осінь зацвіла радиска в мене ось така. Ой, ой, це Маша сусідка нам була. Дала, і він тут забулися ми. Так росте. Тут не росте, а лежить. Треба буде забрати. І ось дивіться, айва тут дозріває ще такі лимончики домашні такі будуть. Дуже смачний чай з ним, з цією айвою. Кисленький такий, як лимон. Така отут ось такі вже кущики попідростали, дивіться, лаванди. Ось така краса. Бурячки ще не чіпаю, хай ще посидять, хай ще поростуть. Якраз волога зараз. І ось такі будуть у мене бурячки. Це вам не так собі щось. <laughs> Дивіться, які ось підростали там. Ой, така городина, перчик. Ще ось, бачите, тут. Я не знаю, що це буде. Хоч викопайте в горшок, то нехай квітне і подивіться, що з його буде. Ну, подивіться. Росте шикарний перець і цвіте. Такий. Тут ось нав'язався, дивіться, на осінь. Гляньте. Дивіться, скільки перцю тут. Це такі в мене були неліквіди, я їх оце висадила ось тут. Хто слідкує за каналом, той бачив. Я показувала. І вони в мене ось родять. Такі красавці. Але не знаю, щось вони потерялися, мабуть, <laughs> згубилися. Попутали літо із осінню. Бачите, цвітуть, не знаю, що з ними робити. Померзнуть же, якщо не чіпать. І такий ще перчик є.
Ну, а це ось хризантемки в мене цвітуть. Сьогодні ще зберу ось насіння айстрів, вже відквітли, вже буду збирати. Ой, такий ось молочай виріс. Гляньте, який. Ой, треба зірвати. Ой, що подивлюсь на нього. Думаю, треба зірвати. Ой, його треба викопувати, бо він дуже такий, бачу корінь дуже глибоко. Ось така історія. А це до нас на відкриття <laughs> нашої альтанки, я там покажу. Приходили сусіди, і ми з ними так вечеряли. І ось мені Маша подарували з Володією такий ось, таку якусь квітку, не знаю. Дуже гарно, кажуть, квітнуть. Забула, як вона зветься. І ось я її так на сітку взяла, і тут буде вона ось у нас рости. А це ж ось біля альтанки у мене тут ось росте трояндочка. Бачите, тут так вона росла. І раніше я ось ці пагони відрізала. А це оце ж залишила. І ось тут вона в мене так, бачите, аж сюди ось <laughs> повилажувала. Тому що хочу сітку сюди привезти на слідуючий раз. Отак її тут прикріпимо на альтанці он там. Ось такі будуть такі трояндочки тут рости. Така красота буде. А там, он, дивіться, ходять у нас тут звірі такі, дивіться. Це такий кіт вредний. Тут у мене живе дві кішечки, он, бачите, бідні не знають, куди тікати. Зараз он від сусідів бідна тікає, вже бачить його. І оце він такий вредний, їх так кусає, що це неможливо. Це прийде, поїсть, і це якщо він їх бачить, зажене, я не знаю. Я вчора його і вже й гонила від них, але йому не помогла. <laughs> Такий настирний кіт. Це вже пішов до сусідів. Вон, бачите, через лазієчку і пішов. А оце як даю їсти своїм <laughs> котам, цим двом, чорне з білим, так він оце караулить сидить. То я вже, як вони вже поїдять і вже не доїдають, то я потім вже йому даю, щоб він вже тих понагоню, тому що він їх гризе. І щоб доїв, то йому даю. І ось такі квіти, дивіться, ще квітнуть добре, такі ромашки оті жовті. Це я тут залишила, вони такі, звичайно, так розростаються і потім не виведеш їх. Ну, я тут їм ось біля води, біля бочки залишила їх, і вони тут у мене ще ростуть. О, там у мене вже дідушка Юра з рибалки прийшов. <laughs> Ти сам прийшов без собаки? <laughs> Привіт, привіт. Без собаки прийшов?
Юр, кажу, без собаки вже прийшов?
А, Ну а як же?
А, він там остався? А, понятно. Ти бачиш?
Все в порядочку.
Да.
Так.
Та мені саме головне, щоб не був голодний.
Все нормально.
Так що така історія у нас тут дачна. І дивіться, скільки ось винограду. І тут у нас поперед хати, гляньте, ну <laughs> от що з ним робить, дивіться. Гляньте, і це ж отак він тягнеться, аж вон туди до літньої кухні, он там. І теж рясно, ну, отака <laughs> у нас врожайність, гляньте. Ну нічого, зірвемо. Щось будемо думати, що з ним робити. А сусід жужжить, мабуть, дрова пиляє. Я так думаю. Тут ось такі хризантемки ось розквітають ось. Ой, така у нас осінь. Ну що, дід, щось вловив?
На сковородку є.
А ну, показуй. Щось тут зловив. А ну. Ну, це вже щось. Це вже сьогодні щось.
Да.
<laughs> Це ж треба.
Риба.
Та понятно. А це, дивіться, у нас вже прийшла ось. Така тут у мене живе кішечка. І оце вона ходить сюди, туди, тут. Ой, отаке дачне життя у нас. І мої хризантемки, ось гляньте. Така красота тут у мене. Ну, ці трішечки пізніше, і ось вже теж розквітають. Давай, дід, уже складайся та підемо снідать, бо я тебе вже чекаю, чекаю, вже голодна вся сижу тут.
Я трошки задержався, бо без мене буде снідати.
Ні.
Ну, йдемо.
Я вже наварила такої каші овсяної, <clears throat> молочної, смачної.
Ой, хорошо.
Да, гріночок нажарила тобі.
Ой, люблю гріночки.
Так що такої.
Да, дякую.
Ой, я в цьому році ще ось хочу вам показати. У нас тут калина, гляньте, яка така красива. Я її кропила, бо в тому році не дуже була, а в цьому році така маленька, ну, слава Богу, є. Ой, така у нас осінь. А це ось дивіться, чоловік там рибу чистить, там у нас сміття. Ось там в контейнері, там він завжди чистить. І коло його. <laughs> Ось, друзі, дивіться, один, воно другий. Гляньте.
І що характерно, що вони не люблять рибу дуже. Ось скільки він не приносить і дає. Ось сів один і другий. Гляньте. Воно один, ось і другий. Дивіться. <laughs> Отакі у нас, бачите, друзі тут дачні. О, трошки вже вон хрумають. Дідушка, ти бачиш, що щось вже полюбляють, вже почали їсти, не знаю, чого це тоді не їли. Глянь.
Один їв, другий ні. І що щось воно лежить, то їсть, то не їсть.
Да? А, зрозуміло, зрозуміло. Бачиш? Той, мабуть, що поближче до тебе, той їсть, мабуть.
Воно ж голови лежать.
А, не хоче їсти голови? А.
Руки з'їли і все.
<laughs> Таке хазяйство у нас тут.
Вони не приучені.
Угу. Ну, бачиш, їм тут люди таку їжу їдять, і дають, і вони так звикли до цієї. А риба це, може б, і їли, якби хтось так часто давав, а так? Ану. Ні, чого їсть, дивися воно.
Воно під носом лежить не їло, а це здав з рук їсть.
А, така історія у нас теж тут. І я тут ось, як бачите, ось такий в мене лук дачний. <laughs> Бо тут по-другому не можна. Прохолодно і так навіть дощик накрапує. Тому хоч не хоче, потрібно вдіватися, тому що прохолодно. Кому цікаво, заходьте на канал, у нас тут дуже багато історій. Підписуйтесь і будете в курсі цих таких наших історій. На сьогодні все. Всього вам доброго і бувайте здорові!